Так, прийшли одягати Жулю. Світло вже темно. Сьогодні люди приходили, знайомилися там з Семом, привезли лежанки, допомогу. І ми ходили. Сьогодні купляли необхідне, тому сьогодні трохи пізніше прийшли. Бачите, рану вона розчухує, тоді що вона розрізала, ми ж тут її виравнювали. Зараз треба сміття оце поприбирати. Я тут повиравнював, замазав цю сітку, коли вона зацепилася, там же ж таке, ну, були еті. Нам потрібно ще цемент щебнем, щоб ще більше тут покласти, вирівняти. Таку ж ми купляли вчора за більше, ніж 1000 гривень. З такою підсвіткою, щоб їй тепліше було, поки її не забирають в родину. Будемо її одягати, спробувати, дай Бог, щоб їй подошло, щоб воно зажило. Жулік? Жуля Покровська? Так, ти з Донеччини? Моя жубка. Тож вона вибухи туди злякалася і застрягла. Десь півроку вона була на лікуванні, на стаціонарах.